Fox News буквально там годинку тому повідомляє, що Трамп підтримує пропозицію Путіна про те, що Росія встановила повний контроль над Донбасом і заморозила лінію фронту в інших місцях для угоди з Україною. Я хочу усім нагадати, що Дональд Трамп їхав чи летів на Аляску з однією позицією, з позицією припинення вогню.
Да. Припинення вогню.
Вийшов з цього саміту з іншими думками і з іншою позицією. Мирна угода, припинення вогню відкладаємо. Чому змінилася його думка і чому зараз Трамп топить за те, щоб Україна вийшла з Донбасу?
Йому дуже легко думати, це не його країна, ось і все. Це не його війна, ось і все. Це не його справи, це справи Європи. Він же так і сказав, це проблема Європи і України, проблема європейських лідерів і Зеленського. Тому йому легко міняти точку зору. Ви що думаєте, американець, який сидить по телевізору, ну, він дуже переймається справами України, у нього свій холодильник, у нього свій телевізор, у нього свій порядок денний. Там вистачає у американців своїх проблем, в тому числі зовнішньополітичних, і не лише ж український напрямок головний. Тому Трамп легко, легко міняє точку зору, він не відчуває ні цінностного зобов'язання перед Україною, ні трансатлантичної єдності в колишньому розумінні НАТО і парасольки безпеки, які НАТО формувало, точніше. Для нього торгівля, комерція, гроші, вибачте, бабки. От я натурально скажу, як по-трампівськи, бабки – це все. А все інше, цінності, принципи, міжнародне право – це щось не про Трампа, це щось отам просто як інструмент впливу, прикриття, парасолька чи саркофаг від звинувачень. І він же так сказав під час брифінгу, що коли Путін запросив його до Москви, він сказав, ну, напевно, це не всім сподобається. Тобто він начебто і враховує точку зору американців в більшості. Так от, йому легко міняти точку зору. Тому і Зеленський сподівається в понеділок скоригувати цю точку зору. Я не знаю, це буде вже важко. В свій час нам вдалося це українцям в червні, в липні. Вдалося, він значно змінив, але там були обставини. Росія імітувала мирний процес, Росія не йшла на припинення вогню, Росія не дослухалася до вимог європейців, до вимог Трампа. Тоді Трамп вийшов вже із себе і пішов в наступ у вигляді ультиматуму. Що робить Путін? Він знову контрпозицію перебиває цей ультиматум.
Тоді він запропонував прямі перемовини в Стамбулі з Україною, і це вибило, він виграв скільки? Фактично 2 місяці. Зараз він знову виграє час. Ну, тому і більшість каже, що Путін переграв. Він не переграв, він просто зіграв на слабкостях Трампа, точніше, він зіграв на непринциповості Трампа по відношенню до українського питання. Ось і все. Трамп не принциповий, його не болить ця тема. Воно є лише як елемент його особистого піар-ефекту. Йому не дали цей піар-ефект. Путін не дав йому можливості сказати: я припинив вогонь. Цього хотів Трамп більше на всього. Заявити про припинення вогню, сказати: я поламав трішки Путіна, я поламав Зеленського, я молодець. Йому навіть це не дозволив Путін. Тому він поїхав розчарований і узагальнено був рознервований. Ну, про це пише преса американська, що він начебто це сказав європейцям. Я 24 години не відпочивав і не спав, і мене Путін роздратував. Можливо, це і правда, до речі. Трамп людина емоційна, має право в 79 років так себе вести. Але для нього російсько-українська війна не має цінності. Єдине, якщо ситуація вийде зараз в бік критики України і стратегії Трампа проти Зеленського, нам дуже важливо зберегти хоча б обмін розвідданими і воєнну допомогу хоча б через купівлю країнами НАТО по програмі ПУРОУ, да? Коли НАТО купує зброю у американців. Це принципова річ. Це дуже принципова річ. Якщо вдасться, цього буде досить. Навіть якщо Трамп припинить свої мирні зусилля. Далі війна буде тривати.
Перш ніж задати наступне запитання, одразу скажу, що ми жодному сумніву там не піддаємо і обговорення щодо там території, змін конституції, територіальної цілісності не підлягає абсолютно. Але раз вже преса про це пише і це обговорюють, ми також це будемо обговорювати, тому що зрозуміло, що там ніхто з лінійкою стояти міряти не буде, але якщо вже на те пішло, ну це ж реально неспівставно і неспівмірно, коли Путін хоче просто так отримати весь Донбас, натомість пропонує вийти з Сумської області, де, вибачте, понт, от я це слово хочу вжити, понт, займають російські окупаційні війська, в Харківській там дещо у них побільше, але все одно. Ну це ж навіть якщо з такої точки зору там міряти, ну це ж не співмірна історія. Я тут бачу вимоги Путіна. Я не бачу, чим Путін готовий поступитись. Чим він готовий поступитись? Ми говоримо тільки про те, що Україна віддає і чим вона жертвує. А чим Путін і Росія буде жертвувати?
Бо він в точці ситуації, коли українські збройні сили знаходяться в гіршому становищі, ніж російські збройні сили.
Які є, да.
Ну, в квітні 22-го року ситуація була інша, це правда. Тоді, до речі, Путін начебто пропонував, начебто, знову ж таки, відвести війська з Херсонської і Запорізьких областей. Але тоді Україна мала визнати Донбас, і умови були, в принципі, такі самі, як зараз. До речі, от ця гра в максималізм для Путіна – це є окрема його особиста історія, в тому числі, яка проєктується на російське населення, яке підтримує війну, це 30%, і на російську еліту, яка, ну, чекає, поки Путін спотикнеться. А якщо він піде на компроміс, то це означає, за правилами його особистими і режимними, вибудованими десятиліттями панування в Росії, це буде оступлення, це буде поступка, це буде помилка, це буде вразливість, яка для всіх в Росії буде однозначно витлумачена як хрома качка. Путін – хрома, кульгава, точніше українською мовою, качка. Це раз. Що стосується територій. Ну, дивіться. Да, я розумію, що нахабність Путіна всіх вражає, але це емоція. Мене теж вона вражає, бо <laughs> людина себе думає, що він великий полководець, і на рівні Петра І, Катерини II там проробили якесь вікно знову в Чорне море і зробили Азовське море внутрішнім морем Росії. Але реалії такі, що ситуацію могло б вирішити контрнаступальна стратегія України у 22-23 роках. Оце теж друга ще тема для розмови. І Залужний, до речі, підвідкривав трішки таємниць. І багато хто із аналітиків говорили, що у 22-му році американці, ті ж самі байденівці, не дали можливості Україні піти далі і визволити Херсонську область всю. Такі думки були. І вина американців в цьому також, і Заходу також. Потім пішло просідання воєнної допомоги після краху контрнаступу. І це серйозна тема, чому все ж таки зазнав провалу контрнаступальна стратегія влітку 2023 року. Після цієї точки і, власне, весь сценарій, все стратегування війни, воно пішло коту під хвіст. Все пішло далі коливання. А ось як буде. По такому сценарію пішов Захід, по сценарію позиційної війни і важких виснажливих боїв пішла Україна, а Росія пішла по сценарію, ну окей, ми будемо продовжувати зажимати паски і кидати всі гроші на мілітаризацію і на посилення своєї армії. По факту росіяни зараз контролюють п'яту частину території України.
І вигнати їх силами Збройних сил України неможливо зараз. Ну, можливо, якщо країни НАТО оголосять війну Росії і вступляться за Україну. Можливо, внаслідок бойових дій відбудеться відступ російської армії. Але це фантастичні казочки, ну, хіба що на комп'ютерних іграх ви можете змоделювати і гратися в компенсації свого задоволення від картинки. На жаль, реально, зараз українська армія точно не здатна на військове вирішення питання територіального суверенітету. Тому тут не питання Конституції, я не розумію, кому це ще не очевидно. До речі, це дуже жирний аргумент влади, якщо з'являться група зараз, ну, блогерів, медійних військових, які почнуть говорити, що агов, який там мир, люди добрі, схаменіться, війна буде надовго і всерйоз, і тотальна мобілізація в Україні. Тож я вже бачу такі ноти, багатьом не подобається мирна програма Трампа і Путіна. Мені вона теж не подобається, але треба розуміти, що є таке поняття, як психологічна стійкість. У частини військових вона на високому рівні, в більшості цивільних вона вже на рівні нуля. Кожен мобілізований, про який мріють військові командири, гірше, значно гірше, ніж тих, хто воює навіть 3 роки і втомлений вже, і той більше.
Це так.
Тобто, ну, де ви візьмете? Роботів накліпаєте за цей період, чи, можливо, іноземних найманців? Ну, до речі, іноземні найманці – це крута тема. Якщо б нам бюджет дозволяв, ми, повірте, сформували би не один чи не два іноземних легіони, а значно більше. Найманці, до речі, це найкращі воїни, бо вони воюють за гроші, вони хочуть вижити, бо вони хочуть отримати ці гроші. І вони професійні вояки, які азартні, з ентузіазмом і з агресією підходять до здійснення бойових завдань. Це вам будь-який військовий командир скаже. А український мобілізований, який там знайшли десь біля станції метро, при всій тому, що його навіть забезпечити, навіть якщо за 2 місяці якось навчити, ви не отримаєте воїна професійного. Бо отут в голові немає установки на захист країни, немає установки на оборону, немає установки віддати своє життя. Хоч головою вбийтеся, ви не зробите це. Бо свідомість і психіка це не дуже отакі, роп, переключив. Так не буває, так тільки в фільмах, в серіалах про війни та тощо. Тому Тому так, тому визволити ці території, Юра, зараз не є можливим. Тому влада замінить це словом дипломатичне визволення, дипломатичне повернення території України, що фактично означає змиритися з фактичним контролем російських збройних сил над цими окупованими територіями. Буде ще така думка, що будемо чекати смерті Путіна, і <laughs> ну, можна чекати дуже довго. Він дуже гарно виглядав на зустрічі в Анкориджі за фізичними параметрами. Мені здається, що ви всі все побачили, хоча кажуть, що це двійник, але Бог з вами. Це реальний Путін. Навіть якщо це двійник, для нас все рівно це ворог і реальний Путін.
Да, і, на жаль, нічого не змінює. Двійник це чи трійник, чи хто б там це був. Я дякую вам за черговий класний ефір, пане Олеже. З вами, підкреслюю, завжди дуже цікаво спілкуватись. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую. До зустрічі.